Доброго раночку.
Наші вітання.
Їдемо до міста Львова. Так же?
Да, да, за машиною. Для наших
За позашляховиком для наших захисників. Наші данські друзі Крістіан і Білл е, повинні вже пройти кордони. Ми їх е, зустрінемо, обіймемо, подякуємо за підтримку.
пос... посмакуємо кави ще львівської.
Львівську каву обов'язково посмакуємо, єднаємось заради нашої спільної перемоги.
Ми з Денисом в центрі міста Лева.
Зараз тут таке дійство відбувається, я навіть не знаю. Люди співають пісні, пам'ятник Шевченка, така пам'ятник архітектури, дуже красива. Наші друзі вже їдуть до нас, через годинку десь приблизно будуть. Дякую всім, хто підтримував нас і підтримує Збройні Сили України. Разом
До перемоги!
майже позашляховик, але ми чекаємо на іншу автівку. Ну, дуже шикарно.
Hello.
Hello, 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 my friends. Uh, what's your name? Where you from?
My name is Bill and this is Christian, and we are from Denmark, Dania. Uh, we came to deliver this car for Dennis and the Charitable Soul. It's uh, going to help for the victory. The war is still going on, and it's very, very important to help Ukraine win this war of injustice. Slava Ukraini! Героям слава!
Сварить. Ну а Сихів, Сихів, в автобусі надихав, вікна запотіли від запахів неділі, а стара пекарська, я нею нагулявся, як пари пропускав і по Личакові хитався. То є Львів, шановні.
Друзі, дякуємо всім за підтримку. Ми доїхали, все добре. Завтра вже автівочку віддамо на С Т О, вже домовились, люди нам допоможуть відремонтувати автівку. І вона успішно поїде виконувати бойові завдання. Дякуємо всім. Разом
До перемоги!
з Богом!
Неаполь і Ліворно.